Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Найбільший банк України «ПриватБанк» заблокував рахунки своїх клієнтів, що займалися торгівлею чи обміном криптовалюти. В установі це розцінюють як шахрайство та відмовляються обслуговувати таких клієнтів. Відповідні скарги з'явилися на форумі Мінфіну. Зокрема, один із користувачів зізнався, що йому навіть попередньо не сповістили причину блокування. Лише у відділенні йому це пояснили отриманням непідтвердженого платежу. Далі цитата. Мовляв, відправник подав апеляцію на цей переказ. Ці кошти я отримав за продаж криптовалюти на біржі, звичайний обмін. Але угода на біржі була проведена чесно та успішно. Відправник не подавав ніякої апеляції та не звертався до поліції, розповів Артем Коломієць. За його словами, не допомогли ані офіційні відповідь від біржі з додаванням квитанції щодо угоди, ані відео із зображеними деталями угоди. У відповідь на це у ПриватБанку погодилися розблокувати рахунки лише після звернення до правоохоронних органів та їхнього рішення про те, що клієнт банку невинний. Проте без скарги з боку відправника у поліції відмовилися розпочинати розслідування. Інший користувач також дізнався про блокування рахунку постфактум, лише зайшовши до застосунку Приват двадцять чотири. Після цього на гарячій лінії йому повідомили, що банк розірвав з ним відносини, а у відділенні послалися на високі ризики під час купівлі криптовалюти. Про ситуацію детально говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Олександр Черних, адвокат, експерт з регулювання ринків віртуальних активів. Вітаємо вас.
Доброго дня, Наталя.
Пане Олександре, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте розбиратися в цій ситуації. ПриватБанк блокує картки клієнтів, які проводять операції із криптовалютами. Що відбувається?
Е, дивіться, давайте проблему ми поділимо на дві. Перша – це регулювання криптовалют, друге – це е, виконання вимог українського і міжнародного законодавства щодо запобігання легалізації коштів, добутих злочинним шляхом, і їх відмивання. А ПриватБанк, з тої інформації, яку вони оприлюднили, яка у нас на сьогодні мається в пресі, діє повністю законно. Українське законодавство йому дозволяє це робити. Більш того, судова практика, позиція Верховного суду дозволяє будь-якому банку припинити стосунки з клієнтом, якщо є підвищення ризиків. Тепер переходимо до питання того, чи є дійсно підвищені ризики. Тому що я уважно вивчив а, чати, повідомлення, а, переписку клієнтів ПриватБанка, які скаржаться саме на ці ситуації. І ситуація в наступному. Почали блокувати в першу чергу ті платежі, які відбувалися на деяких біржах, які є лише майданчиками по обміну інформацією, і безпосередній продаж і купівля-продаж віртуальних активів відбувається з карти на карту. Тобто у банка є дійсно підозри, якщо це платіж там на сто, на двісті, на триста тисяч, на мільйон гривень з карти на карту відносно підтвердження походження цих коштів. І українське законодавство приписує українським банкам блокувати до з'ясування обставин і вимагати у клієнтів підтверджуючих документів щодо таких обставин. Якщо же ми беремо ситуацію, коли клієнти торгують на ліцензованих площадках, так званих віртуальних біржах, які мають ліцензії в країнах реєстрації, це цілком законний міжнародний переказ, і в даному випадку українські банки можуть вимагати документи і після надання підтвердження документів розблоковувати ці рахунки. Ситуація в тому, що у нас існує така не дуже правильна думка відносно того, що віртуальні активи у нас є якимось чином незаконні, чи вони використовуються для якихось там шахрайських дій або відмивання коштів. Справді, якщо особа торгує на ліцензованому майданчику, міжнародному, це повністю сто відсотків законна діяльність, така ж сама законна діяльність, як торгівля цінними паперами. Питання в тому, що чи відбувається оподаткування чи ні. І тут ми переходимо до третьої, найважчої частини нашої розмови – це українське регулювання ринку віртуальних активів. Тому що у нас у двадцять другому році був прийнятий багатостраждальний закон про віртуальні активи, але перехідними положеннями цього закону у нас було передбачено, що він набуває чинності лише після того, як будуть прийняті зміни до податкового кодексу. Світова практика полягає в тому, що оподатковується саме прибуток від операцій, так званий інвестиційний дохід. І ставка повністю відповідає доход нашому українському аналогу П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб. А у нас, на жаль, комітет профільний Верховної Ради не спромігся внести зміни до кодексу. І відбулося так, що у нас цим літом, в червні, набув чинності європейський регламент з регулювання ринку віртуальних активів, і Україна вимушена була вже переробляти своє законодавство відповідно до вимог європейського регулятора. І у нас лише на тому тижні Державна комісія з регулювання ринків цінних паперів фондового ринку передала проєкт Верховної Ради. Таким чином, у нас в Україні вакуум правового регулювання. Відповідно, банки не розуміють, не знають, як чином, яким чином їм класифікувати, як відносити ризики чи неризиковані ці операції з віртуальними активами.
За інформацією Міністерства цифрової трансформації, яка була оприлюднена на тому тижні у вівторок, у середу, проведено аналітику, що саме через те, що Україна не має сучасного правового регулювання, у нас втрати ринку п'ятдесят мільярдів євро на, за два роки з моменту прийняття закону про віртуальні активи, і недоотримання податків за оподаткування цих операцій чотири мільярда євро прямі, прямі збитки бюджету. Зараз ситуація така, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект, іде дискусія відносно того, по якій ставці буде все ж таки податково, це буде загальна ця ставка вісімнадцять відсотків, чи буде пільгова, як наполягає Мінцифра і депутати, які підтримують позицію Міністерства цифрової, цифрової трансформації, саме для того, щоб ринок повернути, зробити його привабливим, зробити якісь пільги для того, щоб повернути гравців крупних ринку, які за роки війни вийшли з українського ринку, на жаль, через відсутність правового регулювання, і пішли на ринки Азії, європейські ринки. Тому відносно того, що порадити клієнтам ПриватБанку, в першу чергу торгувати на ліцензованих міжнародних майданчиках, не гратися в ігри, що ніхто нічого не побачить, ніхто нічого не дізнається. Обмін податковою інформацією у нас відбувається майже з усіма країнами, він автоматизований. А правоохоронці також мають доступ до цих всіх рахунків. Тобто а, легенда про те, що криптоактиви – це чорний закритий ринок і ніхто нічого не дізнається, це лишилось лише в казках. От ми переходимо в стан і в сучасний світ, коли все прозоро, все зрозуміло. І якщо людина торгує, заробляє на цьому гроші і сплачує податки, а, дай Боже йому здоров'я, і хай людина торгує далі і е, приносить користь податками на нашій державі. Тому що в даному випадку е, у нас оподаткування здійснюється за місце знаходження резидента податкового, тобто особи, яка отримує цей інвестиційний дохід від торгівлі віртуальними активами.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, щодо оподаткування, поки йде дискусія, так, щодо п'яти або вісімнадцяти відсотків податків з таких операцій, а що сьогодні платять українці?
Е, існує дві позиції у консультантів. Е, так, одна позиція відносно того, що у нас відсутній правове регулювання віртуальних активів, тому ой, а де ж у нас база оподаткування? А з іншого боку, я притримуюсь цієї позиції, якщо ми граємо, е, будуємо нормальну європейську державу, то ми маємо е, сплачувати податки, розуміючи для себе відповідальність, да, там, соціальний перед державою відносно того, що я заробив, я сплатив податки. Е, моя позиція, що треба визначати ці доходи, сплачувати по ним вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Тим більше, що а, тут є спорна ситуація з податковою, тому що вона хоче, щоб взагалі від всіх коштів, які поступають від продажі віртуальних активів, і тут саме є проблема в нерегулюванні, тому що, ну, умовно кажучи, ти купив за сто гривень, а е, через волатильність, тобто ризиковість операцій і е, так, так звані стрибки курсу вартості віртуального активу, ти можеш продати його не за сто гривень, а за дев'яносто, і в тебе будуть збитки. Ось. І у нас це питання не врегульовано, і саме тому в цьому світі оподатковується а, так званий інвестиційний дохід. І, ну, на мою думку, що все ж таки можна показати цей інвестиційний дохід і сплачувати вісімнадцять відсотків інвестиційного доходу податки до бюджету України.
Ну, до речі, від одного з фахівців а, криптовалюти я чула такий закид в бік держави щодо того, а якщо, наприклад, мої активи зменшаться, я прийму неправильне рішення, то чи маю право я на якусь підтримку від держави, якщо в випадку, коли я отримую дохід, то я сплачую ці податки. Але дивіться, в мене ще таке питання. Виходячи з вашої ем, дипломатичної відповіді, я правильно розумію, що сьогодні українці, зокрема і користувачі картками українських банків, вони здебільшого ніякий податок не сплачують.
Так, це поширено і в всіх чатах, і дуже часто, консультуючи українських криптопідприємців, ми стикаємось з нерозумінням прозорості цього світу і прозорості віртуальних активів. Дійсно, сплачувати податки від бізнесу в інтернеті у нас українці не звикли.
Якщо у вас є така інформація або власні думки з цього приводу, як можете сказати, от від ста відсотків українців, які користуються можливостями криптовалюти, обміну криптовалюти, торгівлі на крипторинках, який відсоток сплачує податок?
Я думаю, що сплачує податок відсотків десять-п'ятнадцять, не більше. Ось. Плюс, тут, розумієте, є питання сплати податків і дійсно захисту від е, е, держави, е, що надає держава за ці податки, чи дійсно у нас є споживач віртуальних активів захищеним, чи ні. Ми надавали свої пропозиції нещодавно і в робочу групу, і в Мінцифри, е, і народним депутатам передамо відносно того, що якщо ми беремо єврорегламент за основу, у нас там споживач і права споживача віртуальних активів. Це моя спеціалізація, тут ви на, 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 наболіли, сказали, да? То європейське законодавство у нас сімдесят три рази в одній, в одному єврорегламенті згадує права споживача і, і термін споживач. А в українському проєкті, який підготували на тому тижні, передали до Верховної Ради з Державної комісії, у нас лише три рази згадується сам термін споживач. Тому Питання цілком слушне, якщо я торгую, а якщо криптобіржа збанкрутувала, а якщо я вклався в ті активи, які а, <clears throat> я проінформовано купив, але там виявилася шахрайська схема, тут у нас законодавство наше не відповідає, і ніхто над цим не працює, тому що а, і в Європі, і в Сполучених Штатах, в Сполученому Королівстві, в основних ринках і на азійському ринку є питання різниці між споживачем звичайним, ну, ми з вами, да, некваліфіковані, е, захотіли там замість ста доларів зберегти гроші в якомусь там нуль зап'ята нуль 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 біткоїні. Ми його купили. А є кваліфіковані гравці, да, професіонали, які з цього живуть, які аналізують ринки, мають спеціальний фах і додаткову освіту, і там дійсно питання захисту їх прав і прав наших з вами, пересічних споживачів, повністю відрізняються. Тому в Україні вже слід задуматися відносно створення методик і оцінки ризиків, і захисту по аналогії з фондом гарантування вкладів фізичних осіб, як у нас захищаються інтереси вкладників в банківській системі, так само вже думати про ринок віртуальних активів. Але поки що а, про це думає одиниці. І в парламенті я не бачив жодної такої ініціативи.
І останнє до вас питання. Скажіть, будь ласка, якщо людина, володарка картки, наприклад, ПриватБанку або будь-якого іншого українського банку, все ж таки займається криптовалютою і на офіційному майданчику робить обмін або продаж, які, власне, варто одразу попросити отримати довідки, підтвердження, що ця операція дійсно відбувалася офіційно і ця операція була ем, відповідною до законодавства, щоб в разі блокування картки одразу надати ці докази?
Ну, по-перше, у нас кожен клієнт, коли відкриває рахунок, він заповнює анкету і показує прогнозовані джерела надходження коштів. Я б одразу підкладав би ці документи а, і повідомляв би банк про те, що так, я торгую віртуальними активами, я торгую на таких-то, таких-то площадках, в мене для того, щоб банк розумів ці ризики. А під кожну операцію у нас є виписка з криптогаманця, а у нас є виписка з біржі, <clears throat> у нас є виписка з карток, на які це від, сплачується і купляється. Тобто, якщо збирати повністю доскональну всю інформацію, показувати, що ти торгуєш на білій біржі і в тебе платежі заходять на біржу і виходять з біржі, брати під ці виписки, я думаю, що таких проблем має не бути, якщо ви попередньо попередили банк. І як в першій ситуації, яку ви наводили, там Коли клієнт ПриватБанку звернувся до правоохоронних органів, ну, у нас же ніякого процесуального рішення не було. Не було ні вироку, ні виправдувального, ніякого кримінального провадження по банку по факту не відкрили. Але е, з того пакету документів, як я зрозумів, він надав ПриватБанку, ПриватБанк зрозумів, що це іде торгівля з білою площадкою ліцензованою, підтверджуючи всі документи надані. Тобто, якщо зібрати виписки, я думаю, що проблем не буде. І попередити банк. Тобто в даному випадку нічого банк автоматично вам не зобов'язаний робити. Таке наше українське законодавство, і не лише законодавство України, це всесвітня практика по ризикованим операціям. Просто повідомте свій банк, повідомте менеджера, комплаєнс-менеджера, подайте всі документи, сплачуйте податки, і буде вам щастя.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за відповіді на всі мої питання. Дякую, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Черних, адвокат, експерт з регулювання ринків віртуальних активів. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.